Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу нагадати Євангелію, добру звістку, яка написана в тій святій книзі, щоб кожна людина, яка почує, зможе увірувати і врятуватися. Врятуватися від пекла, від гріхів, від будучого Божого гніву. В тій книзі написано, Господь Ісус сказав: «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». Ісус Христос, Він є цей добрий пастир, який поклав своє життя за нас. Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми усі з вами були прощені, оправдані і спасені. Тому що ми є грішні, а плата за гріх – смерть, вічна розлука з Богом у пеклі. Тому що ми не можемо себе врятувати. Ніякі добрі справи чи великі гроші нас не оправдають перед Богом. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він прожив святе безгрішне життя і пішов на Голгофський хрест добровільно, щоб нас спасти, тому що Він любить нас, людей. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий, Він і сьогодні рятує людей. Він сьогодні закликає: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші душі, може дарувати нам мир, який не залежить від обставин. Тільки Ісус Христос може нас спасти від будучого Божого гніву. Но для цього людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом і увірувати в Ісуса Христа, завдяки Його жертві прийняти дар життя вічного. Бог хоче дарувати кожній людині, дорогі люди. Відкрийте своє серце, і Бог наповнить своєю любов'ю. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і врятуєтеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Господь, Він настільки сильно любить людей, що Він віддавши себе за нас. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Дорогі люди, якщо хочете щастя, читайте Слово Боже і живіть згідно так, як там написано. Якщо хочете мати мир, вірите в Христа, живіть згідно Божого Слова, і ви отримаєте щастя, і мир, і радість. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Просимо Тебе во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.